У Башуках Кременецького району перейти від московського до Київського патріархату люди вирішили ще 3 роки тому. Кількаразово збирали підписи та необхідні документи, складнощів додавала бюрократія. Людям поведінка російських священників урвала терпець.
Коли в нас йде війна, він священник, який йому 74 роки, коли до нього звертались, щоб ти спом'янув героїв Майдану чи тих воїнів АТО, він каже, <clears throat> нічого, а треба слухати, ми споминаємо невинно вбієнних. А кого він споминає, чи цього агресора, чи кого то там не поймеш.
Не підемо, будемо терпіти, не підемо, не будемо сповідатися в цього священника, поки не прийде наша церква на Київський патріархат, поки ми не почуємо молитви своєю рідною мовою.
Вони почули перший раз українську службу на українській мові, щоб ви побачили, плакали.
Аби нарешті добитись оформлення переходу Башуківської церкви від патріархату Московського до Київського, довелось терпіти і сварки, і так званих засланих московських козачків. Схожа ситуація і у Колосовій Кременецького району. Терентій Червінський взяв у сільраді список повнолітніх мешканців та пішов із ним селом збирати підписи за перехід. Обійшов більше як півсела, майже всі підтримали.
Раз так дощ моросів, жінка, давай-ка я ще трохи піду, тебе чуть-чуть пожалію. Пішла жінка по сусідній хати. Жінка, назад повертаючись, пристриває руський священик, потовк, забрав зошита. Прийшла жінка, ну, вже не по темі, жінка має цукровий діабет, вона важко хворіє, прийшла додому, прийшла, заїкається.
Чоловік одразу викликав міліцію, склали протокол, проте священника не покарали. У селі подейкують, що справу зам'яли. Із прихожанами Московського патріархату вирішили вести перемовини, проте ті на зустрічі відмовляються і називають проукраїнських парафіян сепаратистами.
Просили, молили, давайте знайдемо спільну мову, буде богослужіння почергове. Ні, ви тут ніхто, і навіть не претендуйте, нічого не робіть, ви до тої церкви ніякого відношення не маєте.
Всього із понад 200 мешканців села половина проголосувала за перехід, решта або утрималась, або голосувала проти. Терентій Червінський каже, мав би більше прихильників, та людей залякують гріхами.
Скажу більш конкретно. Ходили хата в хату, погрожували. От пішли до сусідка моя, жінка вагітна. Ти що ти таке собі дозволяєш? Я тобі дитину не охрещу. Хто тобі дитину охрестить? Вона погодилася, підписалася мені була в моєму зошиті, вже підписалася їм.
Зараз таких церков, які готуються перейти до Київського патріархату, на Тернопільщині понад десяток.
Можливо, відсотків 30 представників Московського патріархату, а за десь відсотків 10 то точно вже перейшло.
Допомагає їм у зміні конфесійної приналежності правий сектор роз'ясненнями та юридичною допомогою. Наприклад, громаді потрібна перереєстрація, аби зберегти приналежність храму.
Грамотно, юридично допомогти громаді оформити всі ті документи, які необхідні для того, щоб перереєструвати, наголошую, не створити нову громаду, а перереєструвати існуючу. Бо якщо йде реєстрація нової громади, то вона не має нічого абсолютно, це чистий листок.
Цей процес, кажуть священники, відповідає вимогам часу. Люди не хочуть ходити до церкви держави-агресора та слухати священників, які є проросійськими.
Ми не можемо зупинити цей процес, який вже почався, тому що він йде із знизу, від людей, не з верхів, а від людей.